Кожен із нас, подорожуючи різними країнами, привозить із собою сувеніри. Та якщо ж ви видатний художник, то ви привозите з собою повний етюдник ескізів. Привіт, мої любі! Це рубрика «Крізь рожеві окуляри». Камерна виставка двох знаних львівських маестро живопису під назвою «Подорожі, враження і спогади» присвячена їхнім спогадам про мандрівки Європою, котрі були здійснені впродовж двадцяти років. Це роки їхньої молодості, творчого піднесення, шуму грандіозних зустрічей із цікавими людьми, відкриття виставок, пізнання для себе цікавих культурних місць світової спадщини. Виставка побудована на основі ескізних матеріалів із відвідин таких країн, як Франція, Чехія, Німеччина, Італія, Бельгія, Голландія та Люксембург.
Протягом багатьох років от ми з Петром Сипняком мали такі нагоди їздити по різних країнах світу. І практично як художники, які малюють безпосередньо з натури, ми возили з собою етюдники, і Італія, Франція, Німеччина, Чехія, Польща, ну, Швеція був ще. Тобто ми проїхали майже так в основних країнах Європи. Але основне питання, що ми мали можливість просто малювати.
Тут лише частинка робіт з тих, що, що зібрані. Бо якщо рахувати, що років п'ятнадцять-двадцять ми безперервно роз'їжджали по різних містах європейських і малювали, то в майстерні ще досить багато є матеріалу.
Зранку встали і пішли малювати. І, виявляється, ми стали посеред площі, а автобус їхав і нас об'їжджав, а це була кінцева зупинка автобусу. І, і меру вже доложили, поліція, що два придурки малюють. <laughs> Так, два смислі, ну, художники малюють в шостій годині ранку. І передзвонили, що вже, що ми вже є. Тобто вже порушили правила дорожнього руху, ми не мали права стояти на тій площі, це була розворот автобуса. <laughs> Тобто такі ці життєві просто казуси.
Ми їхали в Париж, по дорозі заїхали в Шампань. І нас там прийняли. Ну, спочатку так скромно нам поставили пляшку оригінального шампанського, але нам вдалося так розвеселити господарів, що закінчилося цілим ящиком шампанського, дуже дорогого. З, вони ж там виготовляють шампанське, кожен, кожна пляшка має авторський підпис. Було дуже гарно. Це було десь серпень місяць, душно, так що це було доречно дуже.
Властивість тих таких пленерних етюдних моментів, що твір народжується в цей час, при тій погоді. Знаєте, я кажу, от хтось пройшов, цікава дівчина пройшла, вже колір на етюді помінявся. Чи... Ну, тобто, звідти воно все впливає, чи хмаринка зайшла, чи сонце, чи ще. І тому оці етюди, вони завжди, як правило, мають дуже гарний настрій, такий неповторний. Практично його зробити другий раз неможливо. Я ранок люблю, коли нікого нема. Тишина, і тоді можна подумати.
Я людина е, жайворонок, і я встаю ранесенько і малюю зранку. Я, е, в, скажімо, в часи раніше, коли я ще закінчив інститут, я, як правило, я виходив п'ята, шоста година ранку в місто і малював етюди. То про це вже писали газети, що водії трамваїв зі мною віталися. Я практично був атрибутом міста. Я кожного дня стояв чи на площі Ринок, чи на інших вулицях, і мене вже знали досить добре.
Орест Скоп спеціально для програми.
Petro Sypniak, «Вечірній простір».